В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Дорогі брати і сестри, зазвичай, коли ми розважаємо це оповідання про Закхея, то розпочинаємо, власне, від нього. Підкреслюємо його жахливу професію і подивляємо його покору, на яку здобувся, щоб побачити Ісуса. Виліз на дерево, як мала дитина, щоб тільки його побачити. Так цього Ісуса прагнув, що в кінці кінців Ісус увійшов до нього додому. А сьогодні, сьогоднішнє розважання хотів би розпочати від Ісуса, бо, власне, Він є тут головною зіркою. Уявіть собі цю ситуацію. Маємо місто Єрихон, а це таке місто, як великий-великий супермаркет, де робимо такі добрі і важливі закупи. В тім часі це місто це було центром місцевої торгівлі. І якщо ти хотів щось купити, особливо таке, що дуже важко купити, то потрібно було їхати до Єрихону. Знаєте, в семінарії, коли ми робимо якісь такі великі важливі закупи, то їдемо десь там на ринок до Хмельницька. Відомо, що там все є. Отже, це було місто як великий базар. І уявіть собі цей великий натовп людей, де важко пропхатися, важко що роздивитися. І несподівано там появляється Ісус. І не написано, що Він йшов собі якоюсь там бічною вулицею, але написано, що Він йшов через Єрихон, просто по центру міста. І весь цей Єрихон звернув на нього увагу. Знаєте, я завжди при таких текстах згадую собі приїзд Івана Павла Другого до України. Як він їхав своїм автомобілем через Львів, що там відбувалося, що там творилося, скільки там було людей, як його вітали. Або молоді люди можуть собі уявити приїзд якогось такого їхнього недосяжного ідола, артиста, не знаю, хто там сьогодні модний. І, власне, люди всі вийшли на вулиці, вулиці переповнені. І посередині тільки такий один прохід, де йде та знаменитість. І всі пхаються, штовхаються. Це, власне, така ситуація.
І цей Закхей дійсно не міг побачити Ісуса, бо пише Іван, я був малого росту. Якщо б там було там двоє-троє людей, кілька людей, то він би ще якось пропхався. А тут було море народу, весь Хмельницький збігся, власне, подивитися на Ісуса. І Закхей не мав жодного шансу побачити Ісуса. І тому це дерево. Тому виліз на це дерево. І Ісус так, по-сучасному скажемо, тодішня знаменитість зупиняється і дивиться тільки на нього, на цього звичайного хлопця. Дорогі, я знову ж пригадую собі приїзд Івана Павла Другого, як ми з моєю дівчиною, тепер дружиною, добиралися на цей іподром, де мав служити Іван Павло Другий. Висадили нас десь на об'їзній, ми в дощ, по коліна в болоті, через якесь пасовисько, якісь кущі, я в новому костюмі, море народу, я вже цього папи не хотів. Я просто розвернувся і пішов сухою дорогою в іншу сторону. А навпроти мене по цій дорозі папа їде, так стоїть в своєму папамобілі, а я один. В радіус, в радіусі трьохсот метрів нікого немає. І я йому махаю рукою, він мені, мені одному. Я там чуть свідомості не втратив, справді. І Ісус, власне, тодішня знаменитість так став у цьому натовпі і каже тільки йому: мушу сьогодні бути у твоєму домі. Я не знаю таких якихось сучасних знаменитостей, які би так поводили себе з фанатами. І Ісус це каже до найбільшого грішника у місті, а отже хоче бути у кожного з нас. Але для того, щоб був у кожного з нас, то у нас повинна бути ось така постава, як у Закхея. Це така постава, яка ігнорує, що люди про мене скажуть, що люди про мене подумають. Такі думки – це наші божки. Закхея всі там знали. Шеф митарів і найбагатша людина у місті, обкрадав людей безбожно. І виліз на дерево як немудрий, бо хотів його бачити. Чи такі в нас відносини з Богом? Чи відносимось до Бога як до зірки, яку мусиш побачити? Коли би тут по Лучаківського проходила якась знаменитість, то багато людей би летіло його побачити. Чи так маємо з Богом? Думаю, що ні. Закхей мав так, і тому зустрів Бога. Чи, власне, сьогодні не є такий день для нас, щоб ми зробили подібне?
Зверніть свою увагу також на швидкість, з якою відбуваються події в цій Євангелії. Закхей побіг швидко. Ісус сказав йому: злізай швидко, той зліз швидко і прийняв його радо. Така поспішність любові. Правдива любов буває трохи така нетерпелива. Колись була в нас на парафії така старша парафіянка, яка завжди сповідалася в першу п'ятницю, і потрібно було завжди до неї йти, бо вона вже сама не могла так далеко ходити. Приносив Євхаристію, ставив на столі, і коли розпочинав молитву, то розпочинався цілий театр. Бо коли я починав молитву, то ця бабця брала шоколадку в праву руку, за спиною перекладала цю шоколадку в ліву руку, цією рукою шукала кишеню в моєму підряснику, і коли знаходила цю кишеню, кидала цю шоколадку, а потім вже поверталася до молитви, часто на фразу «Боже милостивий, будь мені грішний». І я пробував пояснити бабцю, то залиши цю шоколадку, тепер потрібно молитися. Аж колись прочитав в документах Собору Ватиканського, що приймання Євхаристії повинно визволяти у нас вчинки любові. І подумав собі: бабцю, дорога бабцю, ти ще не прийняла причастя, а з тебе вже виходили вчинки любові. Така швидкість любові. Другий один священик навчав, що коли загубишся десь в житті, то не пробуй себе рятувати сам, бо можеш скалічитися. Тільки бекай і дзвони, бекай і дзвони, як овечка. Давай сигнал Ісусові, де ти є, де його заблудша вівця. Він швидко вирушить тебе шукати. Розповідали колись про такого одного старшого монаха, дуже хворого. Брати, брати в монастирі розповідали, що мали такого старенького брата, який був настільки хворий, що потребував опіки, щоб ним опікувалися. І тому настоятель, настоятель цієї обителі, цього монастиря повісив на стіну таку картку, щоб записалися бажаючі, хто би міг ним опікуватися, чергування такі вдень і вночі. І знаєте, хто перший записався? Цей старий хворий монах. Підійшов, не дуже розумів на що, але підписався. Сам підписався до опіки над собою. Така швидкість любові. Ісус в цій Євангелії також показує своє надзвичайне милосердя. Він зустрів цього Закхея ще коли на цьому дереві, ще коли він був грішником, ще коли не навернувся, ще не обіцяв, що змінить способи свого життя. Попросту був великим злодієм, який використовував інших людей. І це є такий, цей висячий на дереві Закхей є таким геніальним образом кожного з нас, кожного грішника. Бо дивіться, що робить Ісус. Його милосердя буде полягати на тому, що в певному моменті Він сам Зійде на дерево і там повисне. І там повисне. І коли Ісус, дорогі, каже до нього: злізай звідси швидко, то немов би говорить, це є моє місце. Це є моє місце. По справедливості, то ти би там мав висіти на, на цьому дереві, на цьому хресному дереві. Але там, на цьому дереві, де є гріх, то я хочу бути. Взяти всі ваші гріхи і там повиснути. Тому злізай швидко. Це про кожного з нас. Ісус замість нас зійшов на це дерево. Взяв всі наші провини і там повиснув. Дорогі, це дуже причудова притча. Дуже причудова притча. І тому Ісус називає в кінці його, цього митаря, грішника, страшного грішника на ті часи, по імені Закхей, що в перекладі з єврейської означає чистий. А це зовсім не пасувало до цього, до цього великого грішника, який знущався над людьми. Але так дивиться Ісус. Так дивиться Ісус. І можна далі його називали розбійник, злодій, але за ним стояв Ісус своїм милосердям. Дорогі, дай Боже, щоб ви в своєму житті досвідчили такого Ісуса, милосердного Ісуса. Повірили в Його милосердя, покаялись і спаслися. Амінь. Христос народився.